Ми продовжуємо вивчати місцевість Алауріну. В Малазі ми завжди любили кудись піти чи поїхати, чи до озера, чи до моря, де дикі пляжі, чи просто в гори, якісь нові незвичні місця. Тепер шукаємо щось цікаве і в новій місцевості, в Алауріні. Вчора поїхали до річки Баранко-Бланко. Це зовсім недалеко від нас, приблизно сім кілометрів. І натрапили ось на таку красу. Дуже нетипове місце для цієї частини Іспанії. Річка і зелена природа. Дуже гарно. В деякі місця ми не змогли спуститися, так як з Давідом це небезпечно. Але Віталя сам спустився, ось, наприклад, до такого гарного водопаду. Ми швиденько пройшлися, так як ми приїхали вже після обіду і було мало часу у нас. Тепер ми знаємо, що можна взяти якісь бутербродики і приїхати сюди, просто погуляти і побути в такій прекрасній атмосфері. Літом взагалі буде дуже класно. Плюс одне місце, куди ми обов'язково ще приїдемо. По дорозі, як ми їхали, з гори побачили озеро. Дуже гарне. І коли їхали назад, ми вирішили спробувати туди попасти. Ми, як завжди, в пошуках пригод. Якби ми кудись не заїхали, то це були б не ми. Їхали за вказівками, але попасти туди так і не змогли. То була приватна територія. Ми подумали, що то чиясь вілла. Все загороджено. А вже потім, подивившись в гуглі, я знайшла, що то місце, де проводять весільні церемонії. Воно називається Кортіхо Роса Бланка. Уявляю, як це класно зробити відкрите весілля на такому озері. Нічого і нікого зайвого. До речі, коли я планувала наше весілля, такий варіант мені подобався найбільше. Мені здається, це дуже романтично. Ось така прогулянка у нас була. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі якісь нестандартні, незвичні місця, чи все-таки більше подобається щось більш класичне, типу якихось громадських місць, центр міста, парки міста і тому подібне.